Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Сьогодні хотіла з вами поговорити про мутації, що впливає на мутації, коли ви купуєте якусь звичайну стандартну орхідею і раптом вона видає вам метелика. На одному і тому ж квітконосику є метелики, а є звичайні форми. Але спочатку я хочу вам показати свою модену. Це мультифлора, ви бачите і розголучення. Я їх не зрізаю, вона постійно пробуджує бруньки нові, вона продовжує квітконосики і постійно квітне. Періодично вона міняє варіанти цвітіння, і зараз ви спостерігаєте ось таке цвітіння. Воно
Ось так виглядала модена при покупці. Це був справжній метелик, розгорнутий із такими пелюсточками, яскраво-жовтий. <coughs> Потім вона заквітла ось таким. Це було вже влітку чи по осені, мені здається. Це вже, бачите, іде зміна пелюсточок, і нарешті вона заквітла тим, що ми бачимо зараз.
Мені це модена бабулетка, але її ось така чуднувата форма нагадує бабулетку, ну, з великими, як ото кажуть, притягнуті за вуха. Більше мені вона вже схожа на триліпс. Ось така форма у неї, ну, дійсно чудна. Хоча мені вона подобається саме ось цим трилисником. Вона ось така яскраво жовта, не вигорає майже до кінця цвітіння, має такі блискітки виграє, губа неонова, фіолетова. Ось отака вона, навіть не фіолетова, з червоним відтінком. І бачите, які йдуть мутації. Зазвичай я не дуже люблю, коли мутують квіти, там, де були метелики, стануть звичайними, і це надає дуже багато неприємностей, скажімо, таких невеликих, але неприємно, коли ти мрієш про щось, а воно виходить не те. Ну, тут ось така у мене мутація. Ця орхідея в минулому році взимку переболіла, як і всі інші. У мене втратила дуже багато коріння, але ожила швиденько і продовжує квітнути. І кожного разу ось оці пелюсточки, вони стають меншими і міняють свою форму. Спочатку це була бабулетка справжня, потім почала закручуватися, і це вже вона третя цвіте у мене. Зараз вона така. Але поки що про це не будемо говорити, а подивимося ще на одну красуню.
Зараз при освітленні виглядає моя квіточка ось так. Це кімоно метелик. Квітла вона заквітла, розбудила бруньку на старому квітконосику. Я точно знаю, що це метелик. Вона квітла вже, розбуджувала не перший раз бруньки і квітла метелику, а цей раз вона заквітла ось таким варіантом, який, ну, віддалено нагадує метелик, а більше теж схоже на такого якогось триліпсика. Я б сказала, якогось цікавого, недоробленого, але погляньте, як виглядає ця квітка. Спочатку навіть не здогадаєшся, що це орхідея. Ну, звичайно, спеціалісти то зрозуміють, але коли не думаєш про це, не дуже зручно мені фокусуватися, погляньте. Фантастична квіточка. Щось, ну, незрозуміло, цікаве. І ось ці райдужні малюнки, вони просто заворожують. Так і хочеться дивитися в центр квіточки. Як ви вже зрозуміли, ці дві квіточки спонукали мене до того, щоб поговорити про мутації орхідей. Як робляться мутації у звичайних орхідей? На них впливають, перше, температурами, друге, шкідниками з хворобами і шляхом гібридизації. Двох рослин вибираються дві орхідеї з якимись цікавими мутаціями і доводиться до довершеності. Так ми отримуємо своїх метеликів, пелориків, триліпсів. Але інколи буває так, що ти купив собі, я вже казала, звичайну стандартну орхідею. У мене було така два випадки, і після того я стала боятися таких орхідей. Ну, боятися, звичайно ж, в лапках. У мене була звичайна парфумерна фабрика, ви знаєте, це привереди в будь-якому варіанті. І в друге цвітіння вона на кінці почала видавати мені метеликів. Звичайно ж, парфумерна фабрика, метелик, аромат, краса, колір. Я в захваті, я навіть не очікувала від неї такого сюрприза, що вона буквально і викинула вона дітку, що саме цікаве. І я в один прекрасний день побачила все це на своєму підвіконні. Упало все. З чим я зв'язую? Вибачаюся, штатив стоїть, але я не можу поставити тут телефон однією рукою, тому тримаю так, як можу. На мутацію орхідеї і на утворення дітки Спрацювала хвороба, яка потихеньку почала викликати зміни у рослині. Це моя така думка. Це, до речі, не тільки моя, я вже неодноразово бачила і читала про цю думку, а це отримала підтвердження, що дійсно так буває. І ось зараз кімоно скидала коріння, і воно підгнивало в минулому році, і модена те ж саме, вони втрачали коріння, тобто були хвороби. Вони викликали ось такі зміни у квіточках. Звичайно ж, гібриди – це вже мутанти, в них вже, як ото кажуть, людина доклала свою руку, щоб змінити їх повністю і викликати цю мутацію. А вони продовжують або стають, ну, я б назвала дуже грубо, виродками в своїй серії, але це дійсно так. Деякі мутації стають з кожним цвітінням зовсім негарними, і орхідея пропадає. Це є таке, бо мутації є і нестійкі, і є стійкі просто за рахунок знову щось втисалося в її формулу орхідеї, і вони гинуть. Так що всі любителі орхідей, мутантів до цього готові. Якщо орхідея стандарт, вона може у вас рости роками, і 20, і 30, і 40 років, вона сама себе оновлює, то мутанти оновлюють себе інколи в дуже погану сторону. Але поки вони такими стануть, ми полюбуємося, навіть в такій формі вони нам подобаються. Ось таке моє невеличке відео. Я думаю, розказала всім зрозуміло. Кому що не зрозуміло, напишіть мені. Я буду чекати ваші коментарі. А я бажаю вам тихого дня й ночі, миру та перемоги. І повернення всіх захисників додому живими. До зустрічі!